Сьогодні про те, як вкоротити джинси-кльош, аби після вкорочення вони виглядали як нові і був збережений потертий край. Це відео буде корисне як початківцям швейної справи, так і професійним майстрам пошиття та ремонту одягу. В попередньому відео про вкорочення зі зміщеним краєм я поділилась лайфхаком про те, на що звернути увагу, коли ви вибираєте довжину джинсів. Але додам ще, що потрібно врахувати, коли робите саму примірку. Деякі майстри загинають джинси та коли вже виконують саму операцію підшивання, додатково додають зрізаний потертий край донизу. Але проблема в джинсах кльош в тому, що якщо ми зріжемо потертий край і пристрочимо його одразу до верху, то він буде по діаметру ширший, ніж верхній діаметр зрізу, і ми отримуємо таку ажурну спідничку внизу джинсів. Тому при такому вкороченні маємо додатково попрацювати зі зміною цього діаметру. Врахувати, коли робимо примірку, заколюємо вже готову довжину, чи ще до тої довжини додаємо висоту потертого краю. В цьому прикладі додаткова складність в тому, що строчка обробки низу з лицевої сторони виконана подвійною або навіть потрійною ниткою, і це додає грубість і об'ємність оздоблювальній строчці. А зі зворотньої сторони нитка одинарна. Але ми знімаємо все без сумнівів, бо пізніше я покажу, як відновити фабричний край належним чином. Після того, як намітили потрібну довжину, додаємо до неї припуск на вшивання потертого краю і переходимо до обробки відрізаної частини. Відпрасовуємо її і додаємо рівномірно вісім-десять міліметрів на припуск на шов, яким будемо кріпити цю частину до самих джинсів. Зрізаємо лишнє і переходимо до потертої частини, якою будемо обробляти джинси. Вимірюємо передню частинку обшивки. В цьому випадку бачимо, що різниця після зрізання трохи більша, ніж сантиметр, і вона буде виконувати оцю функцію припуску. По передній частині обшивки намічаємо і зрізаємо лишнє. І те ж саме робимо по задній частині. Переходимо і зрізаємо лишнє. Нитки обираємо в тон джинсів. Темну нитку підбираємо для того, щоб з'єднати шви, і особливо звертаємо увагу на колір ниток для оздоблювальної строчки. Зшиваємо два краї зі сторони, де немає широкої оздоблювальної строчки. Далі розпрасовуємо шви, щоб зменшити товщину, коли будемо пришивати цю обшивку до основної частини джинсів. І стикуємо передні частини з передньою частиною джинсів, задні частини із задньою частиною джинсів. Зістиковуємо рівно. Бокові шви, рідна строчка на основній частині джинсів і рідна строчка на обшивці обов'язково мають співпадати, щоб коли ми зістрочимо, це виглядало максимально непомітно. Можна сколоти булавками, можна зметати. Я люблю зметувати, але є майстри, які чудово працюють з булавками.
Зшиваємо темно-синьою ниткою, яку підібрали в колір джинсів, і строчимо по слідах, які залишились від минулої фабричної оздоблювальної строчки на два міліметри від неї, ближче до зрізаного краю. В результаті, після того, як ми зістрочили джинси та вивернули їх, у нас збережеться фабрична потертість і не буде помітно шва з'єднання обшивки з основною частиною джинсів. Саме тому так важливо максимально уважно строчити на два міліметри в сторону зрізаного краю від слідів оригінальної строчки. Особливу увагу приділяємо боковим швам. Їх потрібно гарненько розпрасувати. Також можна додатково розбити молоточком. Можна трохи зрізати утовщення, але не багато, лишати завжди три-п'ять міліметрів, тому що шви можуть розійтися при агресивному потужному пранні. І звільняйте джинси від додаткових утовщень, але з особливою увагою і без перебільшення. Запрасовуємо оригінальний фабричний шов і зрізи вниз. Зверніть увагу на місце, де проходила раніше фабрична оздоблювальна строчка. Сліди від проколу голок з лицевої сторони обшивки треба зістикувати з такими самими слідами зі зворотньої сторони обшивки. Якщо ви новачок, то краще зробіть зметування. Це дасть вам додаткову охайність не тільки з лицевої сторони, але й з виворотньої. Якщо ви професіонал, то можна просто сколоти булавками. Тепер робимо таку об'ємну строчку, як було на початку відео. Для цього ми беремо декілька котушок ниток, можна поставити їх поруч зі швейною машинкою, закріпити чимось, а можна намотати на шпульку у два-три слої та заправити у верхню нитку машини. А у нижню нитку лишаємо одинарну. Але я раджу вам ставити на низ армовану нитку, тому що вона зменшує вірогідність того, що буде обрив. Якщо одинарна нитка буде тонка, вона може обірватися і це зіпсує вам роботу. Адже дві-три нитки зверху вони будуть сильно натягувати нижню нитку, і вона просто буде постійно рватися у вас при прострочуванні. Тому краще вибирати міцну, проте тонку армовану нитку. Наверх ставимо потрійну нитку, а знизу армовану міцну, але одинарну. До кінця строчки відносимося особливо уважно. Робимо чітке з'єднання стібочок до стібочка, так щоб початок і кінець строчки виглядав охайно. Перетягуємо нитки, зав'язуємо і ховаємо кінчики у швах. Припрасовуємо і краса! А якщо навіть низ трішки розтягнувся строчкою, він обов'язково стане вужчим після прання, тому що нитки джинси мають властивість звужуватися після контакту з водою. Ось і все, джинси готові до нових пригод. В наступній серії покажу, як вкоротити джинси зі збереженням потертого краю та поділюся секретами для охайного виконання цієї операції. Тому підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі новинок шиття та догляду за одягом.